Згадати тих, хто віддав життя за майбутнє України. В Тернополі вже традиційно провели тиху акцію «Ангели пам'яті», що має за мету вшанувати героїв Небесної Сотні. Саме в ці дні 11 років тому розпочалися масові розстріли тих, хто брав участь у подіях Революції Гідності. Відтак, щорічно в усьому світі цією акцією, ініціаторкою якої стала українська співачка та громадська діячка Анжеліка Рудницька, згадують Небесну Сотню та вішають на дерева білих паперових янголів, що символізують душі загиблих борців за справедливість. У Тернополі до дійства доєднались десятки небайдужих містян та матері загиблих героїв. Розпочали з молитви за полеглих.
Сьогодні, коли ми прийшли тут помолитися і пригадати про них, ми маємо в своєму серці плекати і продовжувати цю їхню ідею. Бо, можливо, їх ми не бачимо, але вони із небес є нашими опікунами і хоронителями нашої України.
Опісля присутні вирушили до скверу волонтерів пам'яті Віктора Гурняка, де і розмістили паперових янголів пам'яті. Серед учасників заходу учні гімназії «Гармонія» та люди з інвалідністю, що відвідують інклюзивний центр благодійного фонду «Карітас Тернопіль». Вони підготувалися до акції заздалегідь. Для відвідувачів інклюзивного центру напередодні провели майстер-клас із виготовлення янголів з паперу. Там не тільки навчили робити їх, а й пояснили зміст та важливість акції.
Ми не можемо забути про цю жертву. Знаєте, багато жертв є зараз в цей час, але цю жертву ми не можемо забути, цих молодих хлопців, які віддали своє життя, і ми як знак пам'яті, подяки і молитви долучаємося до цієї акції.
Присутні на занятті мали змогу зробити довільну кількість паперових янголят. Як зазначив отець Тарас, Карітас до акції долучається щорічно. Так само не вперше до соціальної ініціативи доєднались і вихованці гімназії «Гармонія». До виготовлення ангеликів долучили учнів з усіх класів. Таким чином, за словами директорки освітнього закладу, показують молодому поколінню необхідність пам'ятати своїх героїв.
Пам'ятати потрібно про подвиги наших героїв, щоб не марна була їхня смерть і що не марно вони віддали своє життя. Адже вони хотіли, щоб ми жили, пам'ятали і найголовніше зберігали суверенітет, незалежність нашої держави і взагалі, щоб збереглася наша Україна. І саме оце молоде покоління могло жити, розвиватися, навчатися в такій вільній, незалежній державі.
Те, наскільки значущим епізодом в історії України є Революція Гідності та наскільки важлива пам'ять про її учасників, розуміють і учні гімназії.
Ми зараз молодь, молоде покоління, ми маємо передавати ці знання нашому наступному поколінню.
Ну і це важливо показувати нам, яка наша історія, та вивчати її.
На обох заняттях із виготовлення паперових янголів були присутні членкині громадської організації «Асоціація жінок України «Дія Тернопіль». 10 років тому її очільниця Ольга Шахін стала ініціаторкою проведення тихої акції в Тернополі, що згодом стало щорічною традицією. Жінка переконана, що герої живуть доти, доки їх пам'ятають, тож щорічне вшанування пам'яті має стати традицією для українців.
Сьогодні ми вшановуємо першу сотню, яка загинула, віддаючи своє життя за нашу незалежність. Але це, на жаль, не остання сотня. І це дуже важливо, щоб наші діти це знали і пам'ятали, хто віддав своє життя на сьогодні за нашу незалежність.
Вічна пам'ять і шана тим, хто загинув у боротьбі за українську державу.